Вітаю, шановні слухачі. Це завершальний в цьому сезоні випуск, і ми вирішили його присвятити з Діаною Попфалуші, яка поруч,
Привіт.
присвятити його дуже важливій, дуже нагальній темі, яка безпосередньо пов'язана з нашим сьогоденням, тобто з війною, але із чимось, ну, власне, таким невідворотним, як глобальна зміна клімату, яка, коли ми переможемо, вона все одно буде на нас чигати, і нам треба насправді думати про це, ну, бажано якомога швидше. Ось, і цей випуск, власне, присвячений тому, як ця клята російська війна, крім того, що вона наробила шкоди всім, кому можна, і цілому світу загалом, навіть якщо люди десь цього не усвідомлюють, все одно це потім будуть проблеми з зростанням цін на хліб і так далі, і так далі. Але тут є ще одне. Власне, зміна клімату. Як росіяни відповідають за стрімке пришвидшення е, змін клімату?
Ну, тут насправді є прямий зв'язок, і я би сказала, тут є два аспекти, чому війна, яку веде зараз Росія проти України, є абсолютно як таким каталізатором і має прямий вплив на зміну клімату. Перше, це є, я так скажу це словами моєї улюбленої науковиці Світлани Краковської. Вона є теж кліматологинею і теж була в дев'яносто сьомому році на академіку Вернадському в, на зимівлі. І вона, і теж вона є членкинею робочої групи ай пі сі сі, міжурядової групи експертів з питань зміни клімату. І щойно почалася війна, це от її там, вона розповідала це на міжнародній кліматичній конференції якраз минулого року, що вона хотіла донести цю інформацію теж своїм колегам і колежанкам. Перше, що і вона згадала, зрозуміла, що війна Росії проти України, яка ведеться, це війна за кошти викопного палива. Тобто так і вона назвала це Fossil Fueled War. Тобто та війна, яка заправляється цими викопними джерелами. А ми вже говорили раніше, що за шістдесят шість відсотків викидів С О два якраз відповідають ці викопні джерела палива, це є нафта, природній газ і це є вугілля.
В якомусь плані в сучасному світі, бо ми, як ми вже говорили в попередніх випусках, так, зрозуміло, що добре, що ми зробили цей стрибок, людство технологічний, цивілізаційний і так далі, але зараз ми вже зрозуміли, що викопне паливо дуже шкідливе, і ми маємо можливість від нього відмовитись і перейти на інше, власне, бо є от, якби не ці всі лобі, які бажають вичавити вже решту цього викопного палива, якого насправді не на так довго і залишилося. По суті, це дурні гроші. Та? Тобто ми би могли вже від цієї шкоди для довкілля відмовитися, Але деякі країни, власне, мають оці надлишкові, по суті, ну, тобто Росія там взагалі розбита, тобто ці фотографії з їхніх міст, там нема війни, але в них таке враження, що ще гірше, ніж у нас все розбомблено.
Угу. Угу.
Я не розумію, чому мені в школі казали, що я дурний, в Росії жити набагато краще.
Ви таке казали?
Однокласники ці, якщо ми вже про фемінітиви говоримо, що я не розумію.
Ого.
Ну, але це таке, то просто ми жили дуже довго в стереотипах, що Росія там теж все краще, в Європі краще, в Америці краще, тільки в нас все погано.
Угу. Угу. Сверхдержава.
Насправді все не так погано, у нас все було дуже добре, але Росія любить все псувати. Ну, але до чого я веду? Е, веду до того, що це дурні гроші, тому що, знову ж таки, на прикладі людини, коли ти тяжко працюєш, ти не тринькаєш гроші. Ти намагаєшся покращити своє життя, своє житло, своїм близьким щось зробити.
Угу.
А коли в тебе є дурні гроші, то ти їх, відповідно, і тратиш, і в тебе може бути, як було розбито в хаті, так і залишається. І в, в Росії так само, якби вони якось тою економікою тяжко крутили, щось там робили, може вони би і краще жили, і гроші не тринькали. А вони тратять мільярди на війну, на пропаганду, на хабарництво, на коруп... на розкладання, так би мовити, всіх цих міжнародних інституцій і так далі. Тобто ці дурні гроші з легкого викопного палива, яке приносить дуже багато шкоди, їх легко тратити на такі безглузді речі, як війна виходить.
Угу. На жаль, абсолютно так. І тут воно простежується, ці от паттерни. Просто Росії от пощастило захопити ті території, тому що більшість територій, на яких якраз ведеться видобування, це не ісконно русські землі, перепрошую за російську.
Ну, вони би, напевно, тебе за це внесли в список чорний.
<laughs> Побили. Я, я готова, я готова. Але це, та, це ти абсолютно правильно підмітив, і те, що видобувається, вони ж не відчувають, ну, якби, наслідки відчувають ті люди, які там проживають і які там безпосередньо працюють за це все.
І, і, і ти зразу тригериш мене, тому що, знову ж таки, навіть на Заході є закохані в комунізм люди, які вважають, що це не імперіалісти, що вони соціалісти, а вони ж просто виморюють місцеве населення, і там зараз смертність в деяких отих регіонах в тридцять-сорок разів більше, ніж в Петербурзі і Москві.
Так.
Тобто вони просто вибивають оцей якийсь анекдот старий згадав, не знаю, чи це бувальщина, чи це просто анекдот, що красивий этот город Рига, но вот латышей слишком много, так? Тобто якось так, та, що росіянам дуже часто вони оці от такі от приходять, їм все, все їм подобається, вони гарно тут все обстроїли, але можуть тепер зникнути.
І всі їм винні. Угу.
Ну і, власне, так, я трохи збиваюся з теми, але, власне, те, те, теж хижацьке ставлення до тих природних ресурсів,
Ні, ну, от. Так, про хижацьке ставлення це дуже добре підмічено, і я от коли читаю теж якісь такі трохи в зону антропології статті, які пробують пояснити руську душу, то тут ще...
може, її просто не існує.
Може, вони бездушні.
<laughs> Це, та, це, це один з варіантів, але загалом, що мені, оця думка мені перегукується, чому вони все-таки продовжують оце от зачерпати глибше, бо навіть атомна, там атомка, атомка все одно потребує руди, потребує урану, і це теж плюндрування. Тобто це як така, можливо, навіть, не знаю, домінування над природою, показ. От ми тут можемо, ці всі надра ми добуваємо, ми такі класні, і тут цю брудну енергію викопного палива антропологи протиставляють чистій енергії В Д Е. Тобто для того, щоб поставити сонячні панелі, вітряки, так, видобуваються теж певні мінерали, але воно не шкодить. І ти не маєш власності на сонце, на вітер. Тобто тут питання більше про оце от загарбницьке і щось таке сплюндрування, тобто показати домінування так, з викопним паливом.
Тут це з викопним паливом.
А коли ми говоримо про іншу енергію з сонця, з вітру, тобто тут ти не маєш показувати, що в мене це є, я цим багата, воно є у всіх, і тут воно просто протиставляється більше такому.
Ну, знаєш, це, це я колись, я не пам'ятаю, хто це з якихось відомих там американців чи європейців, а може це не відомі, а навпаки якісь друзі були. Ну, це було досить давно, хтось здивувався, що от в Москві це взагалі поганий тон, коли ти ставиш, дивишся на годинник, ставиш телефон на стіл, але от хтось там в, в Москві був і приходять в дорогий заклад, і всі витягають свої айфони. На. От в мене є айфон, я краща людина, так?
Угу. Угу.
Тобто, якщо в тебе немає айфона, то ти... І це, ну, на жаль, це травмовано. Ну, таке враження, що в них це не знати відколи, але, на жаль, воно принеслося і до нас, і українське суспільство ще теж трішки цим травмоване.
Показати.
А другий момент, я, наприклад, пам'ятаєш ті страшні часи, коли навіть в карпатських колибах, там от Західна Україна, здавалося, але оцей русський якийсь оце.
Угу.
І я колись був, і, і та Меладзе це взагалі ангелок.
Меладзе всякі.
Я колись був в горах, і зі мною була пара німців, і німкеня, ну, напевно, може, вона була зі східної Німеччини, вона знала російську, і ми обідали, а музика була, що, ну, типу, русський якийсь там, не знаю, реп не реп, але що я прийду там до якоїсь дівчини і покажу, хто здесь главний, я тебе брошу там в якусь там кровать та і покажу трам-парам. Тобто те, за що просто чувака треба посадити. Ну, а він розказує про те, який він герой. І от ти говориш, що ми говоримо про це хижацтво, показати власність, та? Тобто це якесь таке навіть власність на іншу людину, та в них на, на жінку, на діт, ну на все, та, що от ти от, я не знаю, ну мені здається, що в якихось там левів, які досить агресивні, які там свою територію, самиці і так далі, ну це тварини, це, ну, тут, це інше, ніж люди, ми там кудись просунулись, що в них це якось лагідніше, ніж росіян, таке враження.
Угу.
Я не хочу тут вже зразу демонізувати, дегуманізувати, але це просто така от антропологія, намагання зрозуміти це.
Угу.
І насправді оце ставлення до світу, це теж, от і навіть та ж таки наша війна, повертаючись до головної нашої теми.
Що вони здобули? Вони просто знищили кусок світу.
І показали свою неспроможність.
Так, так.
Так, тобто тут питання в тому, можливо, вони інакші результати очікували, можливо, вони думали, що ті гроші, які вони мають на викопному, а на хвилинку, якщо ми говоримо, то шістдесят відсотків експорту Росії – це є нафта, газ і вугілля, і більше ніж п'ятдесят відсотків доходу в казну – це є гроші від продажу нафти, газу і вугілля. Тобто це фактично те, що прямо фінансує цю війну. І, можливо, вони думали, що маючи всі гроші, от вони зможуть собі це дозволити. Вони дуже грамотно підсадили Європу на голку свого газу і своєї нафти, тому що це було дуже гарно. На жаль, от що в Росії, що вони змогли, це реально от підсадити Європу на цю голку, на цю трубу, навіть, я б сказала так. І саме тому вони змогли і можуть далі протриматися, тому що так, Європа скоротила, але вони продовжують платити. Вони, вони зараз шукають, замість того, щоб зараз, от, наприклад, будувати нові потужні станції з відновлювальної енергетики, вони просто шукають, диверсифікують інших постачальників. Вони тепер думають про те, що а давайте, може, знімемо санкції з Венесуели, тому що в них же ж є теж нафта, будемо нафту від них купувати. Тобто тут це, на жаль, було зроблено, ну, десятиліттями. Ми пам'ятаємо велику дружбу між е, канцлером Німеччини дев'яностих Шредером, любов з Путіним і так далі. Тобто це все дуже-дуже добре робилося, тому що вони розуміли вже тоді, що нафта, газ і вугілля – це єдине, що в них є. І вони продовжують це експлуатувати, допоки це не закінчиться. А далі, ну, будь-що буде, оце от горіти так горіти. Тобто це такий, якби, перший аспект цієї війни, що вона напряму пов'язана з викопним паливом, яке стимулює оце все. І друге, це є безпосередньо викиди, які спричиняються внаслідок цієї ведення цієї.
Ну, я, власне, думав про те, що просто від горіння полів, від е, горіння будинків, від вибухів, просто енергія ж виділяється. То, ну, енергія – це тепло, ну, це якісь е, речовини, гази. Тобто, скажи про це, будь ласка, детальніше.
Ну, за минулий рік, тобто ми рахуємо з двадцять четвертого лютого, викиди України С О два сукупні збільшилися на двадцять три відсотки, тобто на чверть більше викидів було через безпосередньо воєнні дії.
То викиди України, але це є наслідок війни.
Тобто України це, та, тобто про це ми так теж, теж поговоримо, тому що зараз ідуть дискусії, наскільки правильно, наприклад, ці викиди рахувати Україні, тому що це не, ну, неправильно. Ну і плюс тут ми говоримо, на двадцять три відсотки збільшилися, але ми розуміємо, що там промисловість, яка на сході була і на півдні, вона ж зупинилася.
Тобто виходить, що від війни насправді десь сорок відсотків може бути, так?
Ще більше. Так, ну багато. І Міндовкілля прорахували, тобто зараз збирається інформація, Міндовкілля України розробило сім методологій, згідно яких оцінюються збитки, завдані довкіллю. Це українські методології, які пробують в перспективі зробити такими міжнародними, то маємо якби взагалі такі наступні дані, що через пожежі, це є те, що ти говорив, будинки горять, ліси горять, внаслідок воєнних дій було викинуто двадцять три кома вісім мільйонів тонн С О два. Через безпосередньо бойові дії, ці всі вибухи, артилерія важка, вісім кома дев'ять мільйонів С О два, і через рух внутрішньо переміщених осіб та біженців близько один кома чотири мільйони. Тобто навіть оце те, що люди переїжджали туди-сюди, Це тридцять три мільйони.
А я, і, а я ще думаю, що всі ці танки і бронетехніка, вона споживає, ну це ж там не є так чотири літри на сто кілометрів, там чи п'ять, а там може бути там, ну там, не знаю, шістдесят літрів на сто кілометрів.
Так, це та.
І це щодня рух, і це вагони, тобто як вагони, поїзди палива, ну...
Так. Так, так. Це, це не... А потім ця вся техніка, яка залишається в українських полях, яку не зможна, тому що от були думки, о, давайте, а ми ж техніку здамо на металобрухт.
Але це вже не стара техніка, коли там тільки метал і дерев'яне крісло.
Ні. Так, абсолютно.
Там електроніка, різні сплави і, і пластикові елементи, і це все треба, воно сплавлене.
Абсолютно. Так. Так.
Часто його треба якось розділити і
Єдиний, та, єдиний завод, який може це зробити, це в Німеччині завод, який побудували після Другої світової війни, щоб впоратися з технікою. Теж він не все опрацьовує, але експерти-експертки порахували, що в кращому випадку техніка, яка залишилася на території України, п'ятнадцять відсотків можна переробити.
п'ятнадцять.
Решта максимум п'ятнадцять.
А решта – це сміття.
Решта – це те, що потрібно принаймні відвести там, щоб воно не контактувало з землею, десь, наприклад, на якихось бетонованих асфальтованих площадках, і щоб воно там от.
І, і, і скільки це квадратних кілометрів воно займе?
Це дуже багато.
Тобто це ціле місто.
Так, це дуже багато. Тобто ми, ну, ми, ми просто поки що не розуміємо цих масштабів, бо ми їх не бачимо і не знаємо, але це в перспективі те, з чим нам потрібно працювати.
Я так само думав от просто про міста. От я от мене усміхає, коли люди кажуть, що війна закінчиться за два тижні. Я би дуже хотів цього, а потім нам дадуть мільярди доларів, і ми за пару місяців станемо першою економікою світу. Але чому доброзичливо ставляться до росіян, все ж таки хороших, і намагаються якось їм допомогти? І я намагаюся знайти відповіді тут в історії. От чому Німеччина стала третьою економікою світу? Вона ж була нацистською, і в неї дуже багато влили, власне, щоб її перетворити на щось хороше.
Так.
І от я боюся, що, власне, світ, як би нам того не хотілося, але він керується тою логікою щодо Росії, і вони можуть вливати в Росію несправедливо більше, ніж у нас. Але це інша тема. Щодо України, то я просто думав, чому не вийде за, там, за два місяці відбудуватись, бо я думаю, що треба кілька років, щоб просто ці міста роз, знищені, просто це з цим сміттям кудись його подіти і так далі.
Угу.
І от японці будують острови. Так? І ми би теж могли взяти це, спресувати, скріпити якимись металевими конструкціями і збудувати кілька там островів або стіну на кордоні з Росією, але проблема у тому, що це не просто бетон і дерево.
Угу. Так.
Проблема в тому, що в квартирах купа техніки, електроніки, батарейок, хімічних побутових засобів.
Небезпечні відходи.
Якщо ми це все змішаємо і збудуємо острови, то море і так отруєне. А воно буде ще постійно токси, токсини туди виходити, чи, чи в ліс, чи в землю.
Насичуватись, так.
То це все треба хоча б тисячі людей, які будуть кожен день по десять годин в рукавицях і в захисті дихальних шляхів, хтось це буде оплачувати, бо це не прибуткова сфера. Кубометр за кубометром розсіювати, пересіювати все це сміття, там треба буде будувати ну, в ідеалі якісь переробні заводи, і тоді вже з цього бетону очищеного і інших органічних, можливо, якихось там цегли, чого, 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 робити вже тоді якусь стіну, але це десятки років можуть піти. Десятки років на розмінування
Це дуже довгий процес, так. І це все різні фактори. З доброго є ініціативи, які починаються і робляться вже зараз. Ми можемо згадати, наприклад, в цьому контексті форум відбудови Ірпіня, Ірпінь Reconstruction Summit, де навіть запропонували там технології, як умовно майже безвідходно поводитися з відходами руйнування, як вирішувало, наприклад, це питання Німеччина після Другої світової війни, вони робили штучні, якби рукотворні географічні форми. Тобто вони насипали горби, умовно. Тобто вони гори насипали. Найбільша гора – це, умовно, Тойфельсберг, або там, як це горб диявола, можна це перекласти з німецької. Він складається з двадцяти п'яти метрів кубічних відходів руйнування. Тобто, що вони робили? Вони робили, умовно, як полігон, але щоб не йти вглиб, вони пішли вгору. Тобто вони відібрали те, що, наприклад, там не можна вже було використати, там бетон, який не можна було подрібнити і використати там як домішку до там, доріг або так далі. І вони там зробили ізоляцію, гідроізоляцію, і насипали там горб такий. І тепер засадили там це травою, тепер там парк фактично, така атракція. Це також роблять в Сирії, наприклад, якщо ми говоримо про руйнування міст там, там теж дуже багато руйнацій. І єдине, що вони пішли інакшим трохи шляхом, вони пішли шляхом максимально використати те, що є, що для нас насправді добре, максимально подрібнити на різні категорії, тобто це ми використовуємо для будівель, а це, наприклад, тільки засипаємо дороги, і тоді вже це працює. Тобто максимально те, що зараз планується, це от в дороги, це все залатати, а решта, ну тут питання, бо ну, якщо ми говоримо про першу, ну, Другу світову війну, ясно, що там, ну, може, телевізор і не всіх навіть був, а тут ми говоримо про купу техніки, електроніки. На жаль, ми говоримо і про трупи людей. Тобто тут все дуже буде багато, дуже комплексно, і те, що, наприклад, нам може стати в нагоді, це досвід інших країн після стихійних лих. Тобто, так, так, тобто це руйнування, і що варто нам тут, попри війну, у нас є можливості в перспективі відбудувати Україну так, як це має бути.
ураганів. Все.
Є принципи Лугану, та окей, добре, там, на жаль, якби, ну, може і на щастя, треба багато удосконалювати, тому що ті принципи зеленої відбудови Лугану, які були презентовані минулого року, вони є не до кінця продумані, але влада пробує якось виходити на діалог, і ми зараз реально маємо можливість, не як Європа зараз. Що робить Європа? Європа перебудовує зараз існуючі речі, там існуючі будівлі, вона там так.
А ми можемо зна- заново, наче, так?
А ми з нуля можемо це зробити і зекономити собі купу десятиліть і купу коштів. І зараз просто головне не втратити цей момент і почати будувати так,
Не будувати якесь е, знову швиденько-швиденько якесь погане житло, щоб, ну, типу на п'ятдесят років, щоб потім знову воно там труби рвало, ще щось, а зразу старатися, можливо, трішечки більше часу це займе на початку, але зробити зразу таке, щоб воно було, от як Рим стоїть три тисячі років і...
так, тому тимчасово. Угу, угу. Так. Так. Стали. Так, так. І нам просто, і зараз от в цьому контексті, так, війна дуже багато поглинає коштів. Війна призводить до втрат життів, до втрат майна, до втрат е, ареалів проживання, е, абсолютна шкода екосистемам. Наприклад, у нас ще далі заповідники, природні парки національні перебувають під окупацією. Я цього не розуміла, не усвідомила, допоки мій один е, знайомий природоохоронець, який зараз в теробороні, ну в Зе Ес У фактично, почав збирати на броніки для працівників заповідника. Просто для мене це такий шок був. Я, я до того не усвідомлювала, але реально є люди, які далі на окупованих територіях працюють в заповідниках, їм потрібно броніки, щоб працювати. Тому що там, ну, вони не можуть залишити тварин, і вони мусять далі працювати. Тобто дуже багато комплексних проблем. Я дуже рада, що в цьому контексті є багато профільних організацій, які працюють в цьому напрямку. І це треба реально зараз використовувати як можливість і брати це тут і зараз. Тому що, ну, в перспективі ми розуміємо, і теж, ну, цю річ мені озвучив, коли я була на конференції кліматичній в Шарм-ель-Шейху минулого року, представник американської організації, по-перше, каже, чи ви, ну, там два питання від нього були, і, типу, два зразу відповіді, наскільки Україна розраховує на російські репарації, бо ми би не розраховували швидше все, тобто, що, ну, і правильно він сказав, тому що хто знає, з чого потім і як буде Росія платити репарації, і хто б так.
Е, я недавно просто бачив інформацію про те, що Німеччина, як от минулого року чи позаминулого, виплатила нарешті останні репарації за Першу світову війну. Це просто колосальні гроші. Ми просто всі повмираємо вже, поки вони зможуть просто навіть, якби вони й хотіли, а вони ще й не будуть хотіти, само собою.
Так. От, і звідки вони будуть ці гроші брати, якщо ніхто не буде в їхнє викопне купувати?
Тобто,
Ну,
так, тобто це перше треба, щоб вона переробилася, переродилася, а потім, якщо ми хочемо, щоб вона розпалася, хто буде в крайній відповідати? М- Московія, а звідки вони дійсно, якщо вони будуть за стіною ці гроші брати, тобто, щоб віддати, так?
блін, да. Да. О, це, це дуже, дуже такі реальність.
Тому, тому це, звісно, не можна забувати і списувати, але просто жити, що треба ж вже зразу, вже і після війни, і, а не чекати знову когось.
Угу. Так. Абсолютно. І друге питання – це те, чи, ну, він, якби так і сказав, я думаю, що це, на жаль, правда, що після закінчення війни не буде таких вливань, як під час війни. Тобто зараз нам допомагають активно.
Тому що це потрібно всім, щоб війна закінчилась, щоб стабілізувалася.
І, та. Так. Так.
Ну, якщо Росія переможе, то це буде сигналом для інших диктатур починати війни і так далі. І це просто питання принципу. А, власне, ти ведеш до того, що а ми перемогли, ну то й добре, так?
Я веду до того, що нам, українцям і українкам, потрібно зрозуміти та на себе покладатися, і те, що ми зробили за цей рік, те, що наші Збройні сили робили, те, скільки ми там зібрали коштів, як ми допомагали, це показує нам, в першу чергу має показати, що ми самі здатні на багато чого.
На себе покладатись, так?
Тобто, що ми не мусимо оглядатися там захід, схід, південь, північ, ми маємо і ми можемо концентруватись на себе.
Ми вже здобули стільки крутого досвіду, ми так сильно згуртувалися за цей період, що ми можемо реально покладатися на себе і брати відбудову в свої руки.
Ну, це дуже гарне завершення і цього епізоду, і взагалі подкасту. Я е, дозволю собі швиденько скаламбурити, бо ти сказала, що нам не треба оглядатися на захід, схід, північ і південь, а то так виходить, що ми в центрі світу.
О, клас, клас. Ти дуже гарний висновок зробив, мені дуже подобається.
<laughs> Так, ну і на такому, ну, звісно, трішки жартівливому, але наша країна для нас має бути, напевно, в центрі світу, і треба, відповідно, про неї старатися дбати з усіх можливих перспектив і точок.
Угу.
І, відповідно, дякую Діану. Діана Попфалуші. Набагато більше ви можете дізнатися у її подкасті
Пояснизаеко.
про війну. Він є на різних платформах, і на, там цілий сезон присвячений.
Так, у нас другий сезон якраз стосується тематики війни, про ліси, про гуманітарку, тобто все, що навколо воєнне, можете послухати там. І якщо хочете, можете дивитися навіть відеоверсії, які ми знімали майже на коліні.
Ну, звучить драйвово, і йду як взагалі наше життя тепер сумне і драйвове. Але е, сподіваємося на добрі і позитивні розв'язання наших глобальних і локальніших і глобальніших проблем. Дякуємо вам, слухачі. До нових зустрічей.
Так, так, ще хочу подякувати Маркіяну за те, що запропонував таку фактично ідею, зробив це можливим, і дякуємо вам, що слухаєте нас. Па-па.